Учень Ірпінського ліцею інноваційних технологій Кіріл Топал отримав максимальні двісті балів з математики на національному мультипредметному тесті. Про це повідомили в ліцеї. За словами Кіріла, завдання були стандартними, схожими на демонстраційні варіанти та тести минулих років. Складання Ен Ем Те пройшло спокійно, я був добре підготовлений. Навіть повітряна тривога не вибила мене з колії. Завдяки оперативним діям працівників ТЕЦ ми швидко повернулися до роботи одразу після відбою. Дякую ІЛІТу та вчительці математики Раїсі Коник за підтримку та підготовку, розповів Кіріл Топал. Окрім цього, Кіріл посів друге місце на обласному третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики та разом із командою виборов перше місце у всеукраїнському конкурсі командних головоломок. Нагадаємо, Ірпінський ліцей інноваційних технологій тривалий час лідирує серед шкіл Ірпінської громади на конкурсі Малої академії наук. Серед випускників дві тисячі двадцять четвертого року, які набрали максимальні бали з Ен Ем Те, Дар'я Насонова, Тарас Левицький та Микита Коломоєць.